Я не записувала так давно, що вже забула, що насправді мені є що сказати. Звіт за вересень буде дуже коротенький, але усвідомила, що я ж за серпень вам нічого не казала. Передусім, я прочитала шостого «Пісочного чоловіка» Ніла Геймана, і вона мені дуже прям прекрасно зайшла. І це прям джекпот в плані тому, щоб давати відгук, тому що мені завжди дуже важко щось говорити про враження від творів Геймана, і дуже важко говорити щось про графічні романи і комікси, тому що як це, це як, ну, гірше за це хіба що поезію оглядати. Окрім того, що тут, як завжди, дуже багато посилань на, ну, власне, античну міфологію і на твори Шекспіра. Я навіть не певна, що я можу щось сказати. Ну, по-моєму, це єдине, що я раніше не казала. А так, рівненько собі читається, і взагалі от станом на шість томів мені важкувато йшов тільки третій, там, де оповідання. Хоча тут, здається, теж воно у формі оповідань, але ця мені зайшла значно легше. Також я прочитала «Людину в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла, «Психолог у концтаборі». І ця книга мене трошечки здивувала. Не те, щоб я мала якісь дуже певні очікування, взагалі останнім часом намагаюся так особливо нічого не очікувати від книжок, не те, щоб в мене виходить, але роблю зусилля. Я не усвідомлювала, що ця книга наполовину kind of щоденник, а наполовину, типу, як психологічна праця. Вона малесенька, але, от бачите, дуже багато всяких закладиночок. Тож частина того, що я винесла, полягає в тому, що людина може перенести, в принципі, будь-які умови, навіть настільки нелюдські, як у концтаборі під час Другої світової війни, якщо вона знає навіщо. Тобто в неї має бути якась мета. І це дуже, дуже важко зберігати відчуття от цієї мети і не, не зневіритися повністю в таких жахливих умовах. Ну, жахливе тут таке вже заюзне слово, яке насправді погано сюди лягає. Те, що він був психологом у концтаборі, певним чином йому, можливо, допомогло, тому що його експертиза десь була корисна, його знання, не те, щоб це його прям дуже сильно врятувало, але допомогло йому вижити. Не те, що у нього були якісь там привілеї особливі чи щось таке, а якраз те, що він втратив ту роботу свою наукову на самому початку. І в якийсь момент він вирішив, що він опрацює цей досвід і що він відновить ту роботу і опублікує її. І це стало його метою. Загалом книга кльова багато в чому. Єдиний момент, де мене трошечки напружило, це коли він говорить, я вже не пам'ятаю, яким чином це до чого взагалі стосується, але він говорить про мову, що якась американка йому зробила закид, типу, як ви можете писати мовою фашистів. І він виправдовує якимось таким дуже знайомим, неприємним, таким подразливим чином для, для нас, для українців, україномовних, які мріють, щоб Україна говорила українською або принаймні не говорила російською більше, наскільки це можливо. Оцей аргумент, то, що це не лише мова фашистів, а це ще, грубо кажучи, мова Пушкіна, то, ну, підставте щось своє. Я задумалась, чому мене так дратує цей аргумент. Ну, тобто, зрозуміло, чому він дратує у нас, але мене дратує вжиток тут, тому що в цьому контексті він виправданий. Він австрієць, і, наскільки мені відомо, немає, не існує австрійської мови, вони говорять німецькою. Тож німецька мова, так само як англійська мова, це не мова однієї країни, і вона уж точно не є під загрозою занепаду чи зникнення. Скажімо так, навіть якщо е, ціла Австрія видумала б собі якусь, якесь власне есперанто і е, говорила ним, і е, відмовилася б від німецької, німецька від цього, ну, не, не постраждала. Так само, як я не вірю в те, що російська постраждає будь-яким чином, якщо Україна припинить нею нарешті говорити. Але якщо е, в Україні легалізувати і е, зробити російську е, абсолютно комфортною для вжитку, то від цього постраждає українська. Це такі думки, які просто зачепили, зачепили десь мене за живе, і от я трохи напружилася. І ще він посилається на деяких, <laughs> здається, чи то Толстого і Достоєвського, на, якось, на якихось російських класиків теж. Але тут, ну, багато про страждання, це книга про концтабір, тож, напевно, логічно. І останнє, що я прочитала за серпень, це нарешті добила трилогію «Перший закон» Джо Аберкромбі. Це, напевно, із усіх серій, я от якось цього року багато серій завершую, фентезійних, зокрема, і з усіх тільки ця мене не підвела. От мені подобається, як вона завершилася, тому що вона, як на мене, написана дуже рівно. І перший, і другий том, і третій, вони дуже логічні. Це не справ... це, це темне фентезі. За, за визначенням тут має бути важкий, несправедливий, гнітючий настрій, і світ жорстокий, і оце все. І тому ти не знаєш, що очікувати, а потім, коли воно все складається так, як складається, ти думаєш, хм, окей, це не те, що прямо ж хеппі-енд для всіх, але це робить. Ну, напевно, ці персонажі туди і йшли. Тож, да, це, це класна річ, і я дуже тішуся, що я нарешті її дочитала, хоча читалось мені чомусь важкувато, не знаю, мені взагалі зараз з читанням якась дуже дивна хрінь відбувається, але саме в цьому випадку я певна, що це не провина книги, тому що останній аргумент королів написаний, на мою думку, так само, як і Лезо клинка, і раніше, ніж їх повісять. Загалом у мене претензій до видання так вроді як і нема. А, окрім, я не певна, що назва правильно перекладена. Мені здається, що це не про аргумент. Мені здається, це про останню сварку про королів або останнє протистояння королів.
А, тому що аргументів, ну, типу як argument, це, це про сварку. Тут про аргумент, я не думаю, що тут хтось щось аргументував насправді. От, оце таке. І це фактично все, що мені вдалося дочитати за решту літа з того моменту, як ми з вами говорили про Приазовську саванну. І з тих пір, що, що відбулося? Я понапочинала багато всього. Зокрема, сьомий том Ніла Геймана, нарешті собі докупила, у мене тепер всі, всі десять є. Я сподіваюся, що їх всього десять. Щиро сподіваюся на те, що їх не більше. Бо зараз у мене є відчуття такого закритого гештальту, що я нарешті дозбирала серію. Це взагалі прокляття якесь дозбирувати серії, особливо коли вони недоперекладені, недовидані або навіть недописані, так це взагалі біль. Почала читати десь на початку вересня, вже не пам'ятаю, що воно, як воно, але оскільки це Ніл Гейман, то в принципі в мене немає проблем особливо з тим, щоб відкладати, ставити на паузу читання, тому що я одразу відновлюю це, як, не знаю, як зустріч зі старими добрими друзями, коли у тебе немає цієї паузи, а про що говорить, а що, про що ми, що ти знаєш, що ти не знаєш. Десь таке в мене з Нілом Гейманом, принаймні з «Пісочним чоловіком». Я коли його відкриваю з будь-якого моменту, на якому зупинилася, я чомусь досить швидко відновлюю в пам'яті, про що там була мова, і читаю собі далі. І з початого все ще мучую Гомбриха, маленька історія світу. Класне видання, написане легко, ось ось стільки всього прочитано. З не до кінця зрозумілих мені причин, чомусь я її відкладаю. Ще почала Тімоті Верстінен, Бредлі Войтек «Чи сняться зомбі воскреслі вівці?» Нейронауковий погляд на мозок зомбі. Як на мене, офігенна ідея. Я давно полювала з цією книжкою, зрештою накупила собі купу в фабулі ще в компанію до неї з цієї серії про Science. І мені дуже подобається. Єдине, що я не маю змоги її зараз читати регулярно, тому ось десь зупинилась на тридцять восьмій сторінці. Час від часу тут є такі термінологічні такі моменти, які автори намагаються подати ніби як жартома, але мені від того не стає зрозуміліше, на жаль. От, наприклад, рисунок два, я навіть вже не пам'ятаю, я навіть вже не пам'ятаю, що це мало бути. Це щось, щось пояснюють якісь процеси, процеси в мозку, і мені від того не легше. Зовсім недавно, ось зараз, я прочитала «Врятуйте кицьку», тім, цього, як його, Блек, Блейк Снайдер, чи не обозвала його Тімоті, передусім пише для сценаристів. Ось книжка номер один в рейтингу Amazon, лідер продажів десять років поспіль, капець, скрізь про неї чую, тільки лінивий на неї не посилається на забугорних ютубах. І мене вона геть не вразила ні подачею, ні якоюсь інформацією, ні порадами. Ну, можливо, передусім, тому що я не є цільовою аудиторією, я не збираюся писати сценарій, мені це не дуже цікаво. Але з точки зору навіть сторітелінгу, не можу сказати, що пан Снайдер мені відкрив очі на щось, на що я не звертала уваги або на що мені не відкривали очі якісь просто блогери, які на нього посилаються, або які просто його раніше прочитали, але додали ще багато свого, коли е, аналізували сценарії, чи якісь фільми, чи навіть просто історії е, книжкові, чи ще щось. Тож, да, це для мене було як така стара дуже новина. Коротше, е, книгу я б не те, що там раджу, не раджу, прочитала та й, та й, та й по всьому. Кицьку це я щойно добила. А за вересень в мене прочитано тільки дві книги, за те, які перечитала «Аркан вовків» Павла Дерев'янка і прочитала «Тенета війни», другу частину його літопису Сірого ордену, де, власне, починає мати сенс назва серії. Це не просто згадка, а це закладено ще з першої книги. І мені взагалі дуже-дуже подобається, як пише Павло. Я боялася, що я буду перечитувати «Аркан вовків», і вона мене вразить менше, тому що, можливо, вдарить менше в кінці, або що мене дратуватимуть якісь, я не знаю, якісь лексеми чи ще що-небудь. І цього не відбулося. Вона мені зайшла дуже-дуже легко. І так само «Тенета війни», але боляче. Дуже, дуже боляче, і говорять, що пісня Дібров, Дібров ще болючіша. І ось, власне, вона на мене лежить, дивиться. А, хочеться з одного боку її дочитати, з іншого боку, от ці дві красунечки, вони, вони мене нормально так потріпали. Тож, не знаю, беру, взяла невеличку паузу. Написано прекрасно. Багато речей в «Тенетах війни». Тут уже я, до речі, абсолютно згодна, що це прям типове темне фентезі. Тут у мене немає жодних зауважень, якщо це ще було таке, ну так, світло-сіре, можливо, то тут воно вже темне, нормальне, таке жорстке. Дуже сподобалося, що Павло відійшов від точки зору одного оповідача, оповідь велася тільки з боку Северина. В «Тенетах війни» оповідь по черзі ведуть всі решта, решта цієї групи, окрім Савки. Але Савка зустрічається, і це теж окрема мілота і окремий біль. Дуже щемко написано, дуже резонує, багато речей резонують. Є таке, що зрезонувало, а є таке, що різануло прям глибоко в саме серденько. Ці рішення, які приймають, я не знаю, Гнат спочатку, потім цей, як його, ведмідь, хай Бог милує, забула. Ну, коротше, всі насправді, час від часу, коли вони роблять якісь, приймають якісь рішення, з якими ти не згоден, тобі хочеться їм сказати, типу, та чуваче, ну, блін, але воно все логічно. І це, типу, така проста річ, яку багато авторів провтикують, щоб мотивація мала сенс, щоб вона була переконлива, щоб вона була типова, дуже характерна для, для персонажа. І це тут прям Все на місці, скажімо так. Тому я дуже задоволена, що я прочитала, але мені треба невеличка перерва. В якості перерви я читаю Ніла Геймана, не будь-де. Це ж дуже темна історія. Цікаво, вона почалася з тієї самої сцени, яку Ніл Гейман використовував чи то в шостому, чи то в сьомому томі «Пісочного чоловіка», про те, як до персонажа підійшла якась гадалка, глянула на його руку, потім з криком втекла. <laughs> В нотатках до «Пісочного чоловіка» написано, що він включив ці, цю сцену двічі в своїх творах навмисно, тому що вона його вразила, бо з ним трапилася. І до нього колись так підійшла <laughs> гадалка, погадать, глянула на руку і втекла. І книга з цього починається. Потім я очікувала карколомних е, подій, поворотів. І, як завжди, Ніл Гейман не розчарував. Історія крутиться і змінюється, і я не завжди встигаю за подіями, не завжди їх розумію, як завжди. Але вона явно теж дуже міцно прив'язана до уже відомих історій архетипів. Зокрема, тут явно є два персонажі демонічних. Вони дуже міцно спираються на цього кота і лиса з Пінокіо, хочу сказати, з Буратіно, але Буратіно вкрадений з Пінокіо, це ж має бути Пінокіо, треба до першоджерел звертатися. Що? І от таких от якихось моментів, які ти ніби як впізнаєш, але не певен, до чого воно веде, тому що це явно зовсім інший світ. Загалом читається непогано, я ось десь третину вже прочитала. Єдине, що це незручно читати. Це просто, воно, воно саме себе не читає. Тому, тому да, я з книгою борюся, і це мене трохи засмучує. Я дуже люблю м'які обкладинки, мене дуже надихає новина про те, що видавництво все більше звертається до м'яких обкладинок. Це означає, що і наклади, можливо, ростуть, і це стає вигідним. І мені, в принципі, не дуже боляче, коли вони трошечки десь гнуться. Тут обкладинка тримає непогано, насправді, тому що я її загортаю прям отак от, по-варварськи. І, і їй, в принципі, фіолетово, але вона і пручається так нормально. Так би мовити, їй вдається за себе постояти, тож, да, оце, оце невеличке таке зауваження до цієї книги, до Геймана претензій поки що жодних. Отакий спонтанний, сумбурний, але апдейт стосовно мого читання. Дякую, що подивилися. Задонатьте на ЗСУ.